Hallo Leute, мене звати Оксана і я рада вітати вас на каналі Школи англійської та німецької мов Edelweiss Lessons. Наш канал був створений з метою допомогти вам у вивченні цих мов. І сьогодні ми з вами знову поговоримо про минулий час в німецькій мові Perfekt. В попередньому відео ми вже з вами говорили про те, як утворити минулий час. Давайте швиденько пригадаємо. Щоб сказати щось в перфекті, в минулому часі, нам потрібно допоміжне дієслово haben або sein плюс Partizip zwei. Partizip zwei – це коли ми до дієслова додаємо префікс ge плюс t. Наприклад, Ich habe die Hausaufgaben gemacht. Я зробив домашнє завдання. Але таким чином ми утворюємо Partizip zwei тільки від правильних дієслів. Що ж робити, якщо дієслово неправильне? Вчити табличку неправильних дієслів. Але якщо ви на неї подивитесь, звісно, ви можете вжахнутись і сказати, як це все вивчити, різні способи утворення, багато різних дієслів, нічого не можна запам'ятати. Так, це складно, але якщо знати деякі алгоритми утворення неправильних дієслів в перфекті, то вивчення буде вже легшим. Тож, давайте розбиратись. Перша групка, яку ви можете собі виокремити, це дієслова, в корені яких ми маємо літеру А. До таких дієслів в перфекті ми просто додаємо «г» і більше нічого. Наприклад, backen, gebacken. Meine Mutter hat ein Kuchen gebacken. Моя мама спекла пиріг. Fahren, gefahren. Їздити. Er ist nach Deutschland gefahren. Він поїхав до Німеччини. Зверніть увагу, ми сказали ist, тобто вжили дієслово sein. В чому різниця між haben та sein, дивіться в попередньому відео. Waschen, gewaschen та інші дієслова. Наступний варіант, який ви собі можете виділити, це коли в нас в корені дієслова маємо е-і. Е-і, дифтонг ай. Тоді в Partizip zwei вони нібито, ці дві літери нібито віддзеркалюються, і ми отримуємо вже і, е. Наприклад, bleiben, geblieben. Ich bin heute zu Hause geblieben. Я сьогодні залишилась вдома. Також bin, тому що це дієслово виключення. Schreiben, geschrieben. Sie hat mir einen Brief geschrieben. Вона мені написала листа. Ще один з варіантів, коли в нас в корені слова коротка «і».
Тоді в нас в Partizip zwei ця І перейде в У, наприклад, trinken, getrunken. Ich habe heute zwei Tassen Kaffee getrunken. Я сьогодні випила дві чашки кави. Якщо ж у нас довга І, яка передається буквами І та Е, то в Partizip zwei вони скоріше за все, не завжди, але скоріше за все перейдуть в О. Fliegen, geflogen. Er ist nach Österreich geflogen. Він полетів до Австрії. Якщо ж у нас в корені дієслова є літера «е», то вона може перейти і, скоріше за все, перейде в О. Sprechen, gesprochen. Treffen, getroffen. Ich habe meine Freunde getroffen. Я зустріла своїх друзів. Також є дієслова, які утворюють Partizip zwei однаковим образом, однаковим способом. Тоді ви можете вчити ці дієслова ось так парами або групками, так легше. Наприклад, bringen, gebracht, denken, gedacht. Однаково, правда? Усі вчіть їх разом, так легше. Або ж essen, gegessen, messen, gemessen, fressen, gefressen. Повиписуйте собі із таблички неправильних дієслів дієслова от такими групками, за тими алгоритмами, що ми з вами розібрали. І тоді вам буде набагато легше, набагато логічніше вивчати утворення неправильних дієслів. Сподіваюсь, вам було корисно. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку, пишіть свої запитання в коментарях, а якщо вам потрібно більш детальне вивчення німецької або ж англійської, я запрошую вас до нас до школи Edelweiss Lessons на наші уроки офлайн або онлайн. До зустрічі!